Усім привіт, друзі! І з вами Котик Злата. І сьогодні це довгождане відео по паперовим сюрпризам. З самого початку хочу сказати, що у мене просто не було часу. Ну, у мене просто не було часу робити паперові сюрпризи, ну, тому що там навчання, ще якісь справи. Коротше, просто не могла. Але зараз закінчуються канікули, і я встигла зробити такі три колекції. Ну що ж, давайте швидше будемо дивитись. Перша колекція Emoji Cat. Цю колекцію я вигадувала сама. Ось які тут пакетики. Мені оцей подобається. I love Emoji Cat. Оці пакетики два невдаліх. Просто я не придумала, які вони можуть бути. І отакий. Ось такі. Далі у нас колекція Roblox. Ну, а як вона правильно називається? Аутфіти Roblox. Тут таких 8 однакових пакетиків. Таких от. І тут нам будуть попадатися аутфіти. Тобто, і до речі, я забула сказати, отут от, в цій колекції, тут вдвох попадеться Лілі і Геро, тобто дві мої подружки Emoji Cat, і я, моя Оска. Тут також попадеться Roblox, дві мої подружки, скін, і я. Але я толком не знаю, де вони. Тут 8 пакетиків, тут 6, тут 8. Я толком не знаю, де вони, бо вони тупо всі однакові, так я їх ще й перемішала. Коротше, капець. І остання колекція, я не могла її просто не добавити. Це у нас Dandy's World. Тут нам будуть попадатися всякі персонажики. Тут вони не однакові, тому давайте я вам покажу їх. Отакий. Мені оцей подобається, один з моїх улюблених. Такий з собачкою. Такий, Тіша. Не хвилюйтеся, я всі їхні імена знаю. Денді такий от. Оцей мій один з улюблених. І Ві. Ой, блін. <laughs> Що я зробила? Так, окей. Ну що ж, давайте я вам тепер покажу всі мої сторіночки. Це я поки що відкладу, всі ці колекції. Потім будемо вибирати. Ось всі сторіночки. Перша сторіночка отака. Якщо не видно, то все одно ми потім будемо клеїти. Коротше, потім побачите. <laughs> Я просто не хочу. Так, давайте обирати. З колекції Emoji Cat хочу, хочу, хочу. Блін, я навіть не знаю, який взяти. Давайте такий. Отакий рожевий.
З колекції Roblox. Давайте, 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 давайте візьмемо. Давайте ось цей. Із колекції Dandy's World я хочу взяти. Хочу взяти, хочу взяти, хочу взяти. Блін, я навіть не знаю, який взяти. Ну, давайте отакий з туциком. Ось такі пакетики нам сьогодні на розпаковочку. І давайте починати. Так, і перша колекція в нас Emoji Cat. Так, ми сьогодні відкриваємо отакий пакетик. Давайте відкриємо. Тут така відкривашечка. І нам попадається. Ух ти! Дивіться! До речі, тут будуть до кожного персонажа молочко. Давайте подивимось на Emoji Cat. Таке молочко. І, о боже, це ж в першій же розпаковці випала моя найкраща подружка по Emoji Cat. Її звати Геро. І вона має бути у нас, зараз покажу, вона у нас має бути отут. Отут вона має бути. Отак от наклеїмо. Отак от. Тільки, на жаль, поки що я буду клеїти клеєм. Ну, давайте наклеїмо її. Так, отак от клеїмо. Дуже прикольно, що нам в першій же розпаковці попалась моя подружка. І ще тут біля неї буде Лілі. А там трохи, там, мабуть, не видно, може видно, бо я не бачу. Там десь має бути я. Ось так от я її наклею. Зараз все буде. Ось так я наклеїла, і нам попалась ось така от, з таким молочком. Давайте тепер перейдемо до наступної колекції. Це у нас Dandy's World. Тут отакі дві сторіночки, як ви бачите. Ось така от ще. Ось. І ми відкриваємо отакий пакетик. Відкриваємо. Боже, <laughs> я не знала, що воно так важко відкривається. Ладно. Так, і нам. О Боже!
Нам попадається Спраут в костюмі котика. І, <laughs> боже мой, зупиніться. О боже, я не думаю, я не знаю, куди його наклеїти. Можна або сюди, або сюди. Давайте сюди. <laughs> Я в шоці сама, що тут Спраут в формі котика. До речі, я хочу, можливо, я не обіцяю, але будуть нові колекції. Я спробую, щоб нові колекції були кожен новий випуск. Але я не кажу, що кожен новий випуск буде один за одним, може, там ще щось буде, типу про Dandy Sword. Коротше, зараз будемо наклеювати Спраутіка. Ось сюди хай він буде. Так. Поки що, мабуть, потім я, мабуть, буду робити наклейки. Бо поки що отак от. О боже. Я, якщо чесно, то я навіть пам'ятаю, я просто не знала, який такий цікавий персонаж зробити і в якому цьому, то я просто зробила такого Спраута. Отак от. Отак от вийшло. Він, звісно, трохи відклеїться, але нічого страшного. І остання колекція у нас Roblox. Тут такі однакові сторіночки, тому другу показувати я не буду. І ми відкриваємо такий пакетик. Мені дуже цікаво, що там попадеться, бо я сама не знаю. І хто нам попадається? О, <laughs> капець! В першій же розпаковці тупо моя найкраща подруга. Звісно, у неї зараз не такий скін. Пам'ятаєте оце відео, там, де, типу, я купила Астро попереднє, то і там була дівчинка, та оце і є, це Настя. <laughs> Я в шоці. В першій же розпаковці нам попалася моя подруга. Давайте її наклеїмо. Ну, я, мабуть, буду тут, тому давайте ось сюди. Ось сюди от наклеїмо. Зараз я складу. О, отак от. Я тупо в шоці. В першій же розпаковці нам попалася Настя. Я думала, нам якийсь рандомний попадеться, а тут Настя. Капець. От так от. Ось сюди наклеїмо. Трохи пом'ялось, але нічого страшного. І ось, друзі, як вийшло це відео. Пишіть, чи мені продовжувати робити такі відео. Ну і я всім удачі і всім пока-пока!